Це мені здається, чи так воно і є. Щось я вже за сьогодні двох молдаванів підвозив. Чи вони до нас їдуть на відпочинок, чи це їдуть з кінцями? Ви молдаванів підвозите? Яка у вас там ситуація? Бо ми тут межуємо з Придністров'ям, то якось так.
Доброго дня.
Добренько тобі. Ти без речей?
М?
Без речей?
Ні-ні.
Монастирська. Знаходимось в зонах, де діє коефіцієнти, а замовлення щось не приходять. Ага. What the fuck?
Добрий ранок. Це по замовленню, да?
Добренько тобі. Да, це наш 603.
Да.
Наш убірочок каже, початок в 23:59 буде нова промка. Вона стосується за 5 поїздок 60 гривень, а якщо виконаєш більше 5 поїздок, буде плюс 60. Початок 22 травня, кінець 26 травня. У нас є 4 дні. Я думаю, за 4 дні ми з вами зробимо цих 5 поїздок. І 60 гривень на капучино заробимо. Сідаєте?
Доброго дня.
А тут написано Настя.
Ну це дочка визивала.
Дочка вам визивала?
Да. У мене ж немає карточки, я до цих пори не знаю, як ними користуватися. Ні, бреш, у мене колись було дві робочих зарплатних.
Ага.
То десь вони.
Вже немає роботи, да? І карточок.
<laughs> Нема тої роботи. Ні, карточка десь є, кстати, є.
Та мать йоб, хай діти вже займаються цим питанням.
Та я Може і так.
Правильно говорю. Ви їм здоров'я дали, на ноги поставили, чи ще ні?
Хто знає. Ну як, повноліття є, то вже звається.
Ну все вже. А далі вона буде крутитися.
Ні, ну старша, то слава Богу, то крутиться.
Будемо зараз з вами їхати перевіряти, як наша станція працює. Пройшло вже трошки більше року. Вона побачила сніг, вона побачила дощ, морози, жару і зауважень не було в плані, як воно працює. Тому, так як в мене конструктор там працює над іншим макетом зарядної станції, у нас вона буде виглядати трошки по-іншому, а на штативі. Він ще поки не закінчив, в нього там свої справи. Мало того, він ж зараз в іншому місці. Але коли ми закінчимо малювати конструкторське рішення нової зарядної станції, я її попробую поставити в себе тут.
на цьому майданчику, поекспериментувати на ній. Там будуть деякі електронні прилади, які дозволять мені керувати цією станцією дистанційно. Ось. А отже, можна буде вже на ньому закінчити. Вона, до речі, ще буде універсальною. Вона може кріпитись як на стійці статично, так і на будинок або на гараж. Оце буде ідеально. Як тільки ми її закінчимо в тестуванні, тоді перейдемо вже на серійне виробництво. Ми дамо якусь рекламу через OLX, підіб'ємо вартість її, тому що, розумієте, ще таке немало важливе – це компоненти, електрика. Є електрика дешева, є електрика дорога. Якийсь автоматик можна дешевий купити, якийсь контролер треба дорогенький купити. Все це ми випробовуємо. Деякі магазини, продаючи свою електрику, не дають паспорт на цю електрику або сертифікат якості. Ну, багато таких нюансів. Щоб бути більш-менш якимось прикритим, скажімо, хочеться, щоб ця бумажка була. Все ж таки людина платить гроші за український виріб, який має бути якісним і з нормальними якісними складовими. Тому зараз ми приїдемо, подивимось, як наша виглядає. Чи багато бруду, чи не багато, тому що колір його в чорний. Зараз глянемо. Ми приїхали. О, наша рідненька. Ось тут у нас було нерівний пол, прийшлось класти прокладочку. Ну, деякі зауваження у нас були, скажімо так. Ми їх це врахуємо в іншій конструкції. І ось тут, бачите, ми пересверлювали, два отвори робили, як вони швидко поржавіли. Зверніть увагу. Це не рідні, це таке вже на місці ми скручували. В цілому, дивіться, як гарно виглядає корпус. Нічого не проржавіло. Кришка, бачите, теж зробили через прокладку, тому що западліцо робити кришку – це погана ідея. Треба з виступом на сантиметр, не менше. Пам'ятаєте, в одному з відео я їздив на виробництво, яке займається ось цими опльотками, і вдягав опльотку на цей кап, тому що він отак по полу таскається. Чик. Тут мені треба вімкнути. Зарядка пішла. Ось. Отут я ще планував зробити таку ручку. Цей, до речі, корпус, мало того, що під цією фарбою порошковою, я його ще цинкував. Я вам показував виробництво, як ми цинкуємо тяжкі стабілізаторів. Ось, то цей корпус металевий також був оцинкований.
Ну і кришка, да? Кришкою у нас теж була проблема в тому, що ми її зробили короткою, а треба було робити довшою на сантиметр. Бокові сильні вітри можуть задувати дощ, і тоді все це посередині там заливати електрику. В цій станції, от якщо коло беремо, то всередині стоїть штіф такий, на якому електрика вся зібрана. Щоб волога, яка йде, або конденсат, який виділяється на бокових стінках, не контактував з електрикою, яка дає великий струм на зарядку. Ще що я замітив, дивіться, бачите, поцарапано, задня сторона, подивіться, оце все поцарапано. А від чого? Від шлангу. Тобто, із-за того, що немає кріплення під контактор, а вішається отут на заборі, да, крючком закидують, то оця зміючка вицараповує задню кришку. Треба придумати щось таке повішати, бо довго воно не проживе. Хоча вже більше року експлуатується, і зверніть увагу. Так, добре, все, я пішов каву поп'ю, потім вийдемо на зв'язок. Будьте мені здорові!
Look up to the sunlight, shadows fade away. Life moves on forever, but seasons never stay. Flowers bloom and wither, leaves fall in their time. Love may touch your hearts now, but clocks will always chime. Nothing lasts forever. Moments come and go.